Привіт! Мене звати Софія, і я хочу поділитися з вами інформацією, яку дізналася про судову систему нашої держави. Стаття сто двадцять четверта Конституції України передбачає, що правосуддя в Україні здійснюють виключно суди. Систему судоустрою складають місцеві суди, апеляційні суди і Верховний суд. Найвищим судом у системі судоустрою є Верховний суд. У складі Верховного суду діють Велика палата Верховного суду, Касаційний адміністративний суд, Касаційний господарський суд, Касаційний кримінальний суд і Касаційний цивільний суд. Для розгляду окремих категорій справ, відповідно до статті сімнадцятої Закону України про судоустрій і статус суддів, у системі судоустрою діють вищі спеціалізовані суди. Вищими спеціалізованими судами є Вищий суд з питань інтелектуальної власності і Вищий антикорупційний суд. Апеляційні суди діють як суди апеляційної інстанції, а у випадках, визначених процесуальним законом, як суди першої інстанції з розгляду цивільних, кримінальних, господарських, адміністративних справ, а також справ про адміністративні правопорушення. Структура судів першої ланки виглядає так. Кримінальні справи, справи про адміністративні правопорушення та цивільні справи розглядають окружні місцеві загальні суди, які знаходяться у містах, районах та районах в містах. Адміністративні справи розглядають окружні адміністративні суди, територіальна юрисдикція яких поширюється на область. Господарські справи розглядають окружними господарськими судами, які знаходяться у відповідній області. А чи знали ви, що відповідно до основного закону нашої держави на посаду судді може бути призначений громадянин України не молодший тридцяти та не старший шістдесяти п'яти років, який має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше п'ять років, є компетентним, доброчесним та володіє державною мовою?
Статтею сто двадцять восьмою Конституції України передбачено, що призначення на посаду судді здійснюється Президентом України за поданням Вищої ради правосуддя в порядку, встановленому законом. Призначення на посаду судді здійснюється за конкурсом, крім випадків, визначених законом. З числа суддів місцевого суду та апеляційного суду призначається голова суду та у визначених законом випадках заступник або заступники голови суду. Голову ж Верховного суду обирає на посаду та звільняє з посади шляхом таємного голосування Пленум Верховного суду в порядку, встановленому законом. Суд ухвалює рішення іменем України. Судове рішення є обов'язковим до виконання. Держава забезпечує виконання судового рішення у визначеному законом порядку. Контроль за виконанням судового рішення здійснює сам суд. Організаційне забезпечення роботи суду здійснює його апарат, який очолює керівник апарату.
Зараз ви дізналися загальні відомості про судову систему України. Більш детально про посаду судді та діяльність адміністративного суду Софія розкаже вам наступного разу.
Користуючись нагодою, запрошую вас завітати з ознайомчою екскурсією до ВААС, де ви з перших уст зможете дізнатися про суд.